Друзі, всім привіт! Так, сьогодні ось ви вже бачите, ми трішки скупилися. Зараз прибираю тут у нас в сарайчику. Це повинна бути, точніше, це повинен бути туалет, але поки я його пустив під зерно. Сьогодні ми закупили тонну пшениці по чотири п'ятдесят кілограм. Пшениця така непогана для корму нашим тваринам підійде. Мішки майже по п'ятдесят кілограм, сорок сім, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два. Оце тут двадцять мішків. Все, зараз хочу туди їх затягнути, бо може буде сьогодні вечором дощ. Потихеньку будемо їх перетягувати. Так, друзі, шістнадцять мішків. Хух, тяжко. Да, це не десять-двадцять кілограм. Я... Тобі теж тяжко, Лео. Я закинув. Зверху ось підпер мішком овса ось. І зараз ще один мішок сюди покладу. І в мене залишиться три мішки. Я тоді їх сюди вниз поставлю, а потім оце все барахло. Оце, що викидав, це макуха. Ну, все, що можна тут, то рибалка, то ще щось. Знову туди позакидаю. І поки достатньо буде. Оце, бачите, горшок он підпер як. Так, я працюю. Бо треба закінчувати вже восьма година. Так. Все, тонна зерна у нас вже в приміщенні. Зараз ось поставив лантух овса. Там і зараз потихеньку та ж це ж овес зберу і закину туди. На сьогодні ми попрацювали. За півгодини тонну ми закинули.
Так, друзі, зараз зніму швиденько вам, бачите, дружина випустила наших собак. Я зараз покажу, як наші кури і бройлери. Так, курям я насипав комбікорму. Я вам вже казав, який. Качкам теж трішки даю відкорм. Десь раз в два дні по невеличкій такій покажу вам. Зараз вернусь, покажу. Оце таку синеньку свою цю. Оце раз в два дні даю нашим качкам комбікорм. Комбікорм, бачите, ось. Диканька, ріст. Так, і сьогодні вже відкрилось третій мішок росту. Ось наші бройлери вже. Бачите, можна буде дня через три зважити і подивитися, скільки в сорок днів вони вже важать. Да, і деякі вже екземпляри тоді вже були гарні. Вже можна, по суті, їх вирізати, вони не потрібні. І брати нову партію. Бачите, як гарно в одному місці нагадили. Я зберу. У мене дядько якраз вчора попросив на дачу курячого цього гімна. І якраз він мене забере. Вообще дуже-дуже гарно. Так, качечка наша сидить. Значить, ось три яйця відбракував я розвовтки. А там таке, як вроді би все должно бути добре, але я туди до неї не лізу. Хай і так їй тут жарко, вона бідна сидить. Так, оце так. Все, зараз зайду тоді в крольчатнику. Налью водички нашим кроликам, так як вони не дуже зараз і їдять, бо спека стоїть неймовірна. Ось температура у нас вже впала на двадцять три градуси. Днем було душно і жарко дуже. Дивіться, не понаїдається. А ну пішли. Ідіть, я вам насипав там. Білій. Заважають їсти нашим курям і курчатам цим меншим. Так, хай ті постарші трошки підходять, теж їдять. Так, друзі, що ще хочу вам сказати. Нектарина вже в нас нема. З'їли. Персики, вон, бачите, скільки залишилося. Все, дуже смачні, дуже. Даже я не тоді шкодував, що їх посадив і говорив, що буду їх викорчовувати. Але на смак дуже-дуже смачні. Так як у мене ця деревина ось пропала, Бачите, це семеренка яблуня, і від неї ось пішли такі дві поросні, одну, одна пропала, одна така. Мабуть, і ця пропаде. І я вирішив, тут у нас кізіл ось сидить, бачите, посаджений. Я тоді хочу раз і другий, я там два дерева, купити ще посадити персика. Краще я осінню оброблю, весною, але персики дуже смачні були. Набагато краще, ніж я купляю на ринку. Пробуйте, садіть. Я ж кажу, це в мене за три роки перший врожай, і я ним дуже задоволений. Хай він не, ба- не, не так його багато, ну, нав'язалося багато, але я обірвав, залишив десь штук десять-дванадцять штучок, тому що це перший раз ці персики і нектарини нас родять, щоб вони не так виснажилися. Дівчатка, іди, дивіться, яка у нас. Дівчинка, бачите? Які у нас. І жарко. Ай, а Лего, Лего у нас харківський, харківський барбос. А? Так, куда, куда, куда? Все, на место. Все, давай.
Друзі, всім доброго недільного ранку. У нас два дні йшли дощі. А зараз, дивіться, яка гарна стоїть погода. Вчора з'їздили ми до себе туди в село. Це я накосив нашим кроликам. Вчора забрав, бо там страх. Треба їхати косити. І, друзі, забрав, ось дивіться, сам власноруч я зробив перосйомну машину для бройлерів. Хто захоче таке зробити, хочу зразу вам сказати. Ця перосйомна машина, можна її зробити тільки для перепелів, вона гарно підходить. Для таких невеличких бройлерів і курей. Качок вона ощіпує не дуже гарно. Я б для качок таку не робив би. Я брав би або більшого розміру, діаметр всередині оцей весь. Тако нема нічого тут. Ви бачите, да? Теща віддала мені стару таку машинку пральну. Я купив сверло, купив отакі пальці, зробив і є. Для курей ще раз скажу, що вона гарна. Так, ідемо, друзі, далі зараз покажу, що в нас за цю неділю трішки змінилось, що додавалося. Наша курочка гуляє. Зараз пробіжимося зразу, давайте по нашому городу. Я вам покажу. Так, курей, мабуть, треба закривати, бо вже вони починають їсти помідори. Так, друзі, дивіться. Помідори в нас масово пішли. Вони ранні.
Пізніх сортів у нас немає. Перець він як стоїть, так і стояв. Ось зараз покажу, який у нас перець. Вон, дивіться, які. Бачите, да? Помідори, он перець гарний. Да, насадив я дуже його багато. Буду ось, ось бісяться. Кури буду заганяти. Я вийшов, чи не кормив нікого зараз. Вам зніму відео. Потім вже буду всіх кормити. Нашу цю дітвору. Дядько віддав кабачки. Я вчора, поки був на дачі, вони навіть повитягували з відра. Повитягували кабачки, навіть відро від'їли. І забрав я, друзі, вчора їздив і забрав нашу морозильну ще таку камеру, куди будемо складати бройлерів. Так, зараз покажу наших бройлерів я, які вони вже. Так, дивіться, які в мене гарні, гарні качки. І колір такий гарний. Грязище стоїть, тому що позавчора тут все було знову в воді. Ну, не затопило, але було в воді. Заходимо до наших тут бройлерів, друзі. Дивіться, які вже бультиги сидять. Вже пора вирізати. Деяких треба ще підкормити, а цих можна вже сміливо різати, вирізати. Вони вже не потрібні. Так, зараз я кину, щоб вони не лізли сюди. Так, друзі, качечка в нас сидить моя гарна. Моя дівчинка. Зараз ми попробуємо. Яйця вже гладкі, значить скоро вже ось будуть. Скоро буде вона у нас вже лупити, якщо щось буде. Моя хороша. Оце так. Оце таке в мене по господарству.